Серйозна людина серйозно ставиться до будь-якої справи, за яку береться. Тим паче, якщо це стосується особистісного росту чи фізичного здоров'я, бо в здоровому тілі здоровий дух, каже голова облдержадміністрації Василь Ядуха. Подоляни повсякчас звикли бачити його зайнятим вирішенням справ усієї області. Та навіть така заклопотана людина знаходить час у своєму щільному графіку для занять спортом.
Тут в спортзалі я займаюся два рази на тиждень постійно, і люди, ми всі разом вже один одного знаємо.
Простими людьми.
Добрий день. З простими, так? Да? Абсолютно. Не ховаємося, ні?
Дуже приємно.
Да. Ніхто ніколи не ховається. Підказуємо один одному.
Гантелі, бігові доріжки, різноманітні тренажери супроводжують Василя Степановича вже більше 20-ліття. Тому він власним прикладом може засвідчити молоді важливість спорту як складової здорового способу життя. І таке усвідомлення, запевняє, прийшло до нього ще в юності.
В цьому тренажерному залі я вже займаюся 5 років підряд. Ну, десь пропускається день-два, тому що командировки, робота така. Але в цілому стараюся витримувати графік. А в цілому я вже займаюся приблизно 25 років. Потрібні регулярні тренування. Для мене це стандарт два рази на тиждень. І не просто прийти, а на протязі години через своє тіло перепустити приблизно 14-16 тонн грузу.
Головна перешкода для заняття спортом – це не брак часу і навіть не фізичне навантаження, а нетерплячість. З висоти свого росту і соціального статусу запевняє очільник краю. Каже, часто у погоні за нарощенням м'язової маси тіла молодь удається до вживання хімічних препаратів, а це мало пов'язано зі справжнім спортом. Як спортсмен-любитель, Василь Степанович закликає не шукати дорогі стероїдні та анаболічні препарати на полицях магазинів. Радить використати цей час для занять у тренажерній залі, тим паче, що в області їх десятки. І навіть поділився власним, досі секретним переліком продуктів, що найліпше допомагають нарощувати масу тіла.
Правильне українське харчування, сало, цибуля, часник, чорний хліб, картошка, кисле молоко, каші різні. То так як, звичайно, менше таких поганих звичок. Хочу звернутися до молодих людей, які тут зі мною займаються в спортзалі, щоб вони не практикували вживання будь-яких там добавок до їжі, протеїнів, все інше, тому що це тимчасове явище.
Ми аж зацікавилися, яких максимальних об'ємів біцепсів можна досягнути, займаючись двічі на тиждень у тренажерній залі протягом 25 років. Тому самі запропонували Василю Ядусі виміряти їх. Результати очевидні.
Ну, там видно, що це м'язова структура, це не жирова. Є просто груба рука, але вона може бути жировою рукою. В даному варіанті це повністю все в м'язах. Це не один рік потрібно займати для того, щоб досягнути такої цілі.
Хто хоче працювати, шукає можливості, хто ні, шукає причини. Боріться з лінню, працюйте над собою, бо причин для заняття спортом чимало, а найголовніше – здоров'я.